Доброго дня всім учасникам конференції. Вашій увазі пропонується доповідь на тему «Використання системи відкритої науки у навчанні і професійному розвитку вчителів». Мене звати Валентина Коваленко, я старший науковий співробітник Інституту цифровізації освіти НАПН України. Також я є виконавцем проєкту за підтримки Національного фонду досліджень України «Хмароорієнтовані системи відкритої науки у навчанні і професійному розвитку вчителів». Починаючи ще з 1999 року, на чолі з Валерієм Юхимовичем Биковим, в Інституті цифровізації освіти НАПН України, на той момент це був Інститут інформаційних технологій засобів навчання НАПН України, вже тоді були започатковані роботи, присвячені вивченню відкритих систем, передусім тих, що спираються на комп'ютерно орієнтовані освітні середовища. Саме науковцями Інституту цифровізації освіти НАПН України були сформовані принципи відкритої науки і освіти та їх практична реалізація, які сьогодні набувають широкомасштабного, всеосяжного впровадження як в системі науки та освіти нашої країни, так і в усьому світі. Ми охопили цими відкритими системами науку та всі ланки освіти, починаючи від початкової і завершуючи післядипломною освітою. Причому таке впровадження набуло широких масштабів з приходом пандемії та після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В Інституті цифровізації освіти НАПН України в останні роки було підготовлено цілу плеяду науково-педагогічних кадрів, які здійснили вагомий вплив на формування теоретико-методологічних основ, формування і розвитку вітчизняних освітніх систем саме у напрямку відкритості. Також ряд науковців Інституту цифровізації освіти НАПН України з 2019 року проводить проект «Хмароорієнтовані системи відкритої науки у навчанні і професійному розвитку вчителів», який реалізується за рахунок грантової підтримки Національного фонду досліджень України. У ході проведення виконавцями цього проекту ряду заходів, таких як семінари, вебінари, лекції, круглі столи, конференції, тренінги, майстер-класи та інші заходи, було з'ясовано, що значно підвищився рівень цифрової компетентності щодо використання сервісів відкритої науки вчителів, які брали участь у цих заходах. До виконання проєкту було залучено більше 700 вчителів України. Що ж таке відкрита наука? Відкрита наука – це напрям, мета якого зробити наукові дослідження, наукові дані та їх поширення доступними для всіх рівнів зацікавленого суспільства, як для професіоналів, так і для любителів.
Як же реалізується відкрита наука? Відкрита наука реалізується шляхом використання препринтів, відкритих профілів, відкритих праць, оприлюднення наукових здобутків, використання відкритих сервісів, відкритих результатів експерименту і доступу до баз даних. Компетентність відкритої науки вчителя – це здатність особи на основі знань, умінь, навичок та особистісного ставлення успішно здійснювати науково-дослідницьку та педагогічну діяльність відповідно до принципів відкритої науки. Компетентність відкритої науки здобувається такими шляхами, як конкуренція та співпраця, використання хмарних сервісів відкритої науки, використання і повторне використання відкритих даних, упровадження принципів відкритої науки. Це все і формує компетентність відкритої науки. На слайді представлені складники компетентності відкритої науки, а саме чотири основні категорії. Перше – це навички та досвід, необхідні для публікації у відкритому доступі. Друге – це навички та досвід щодо даних досліджень, виробництва даних, управління, аналізу, використання, повторного використання, розповсюдження та зміни парадигми з захищені дані за замовчуванням на відкриті дані за замовчуванням, а дотримуючись законодавчих та інших обмежень. Третє – це навички та досвід роботи у власній науковій та фаховій спільноті та поза нею. І четверте – це навички та досвід, що випливають із загальної та широкої концепції науки, коли дослідники взаємодіють із широкою громадськістю, щоб посилити вплив науки та досліджень. На даному слайді представлені сервіси для оприлюднення наукових здобутків науковців і вчителів-практиків. Перший сервіс, про який хочеться поговорити, це електронна бібліотека НАПН України. Електронна бібліотека НАПН України була створена у 2011 році Інститутом інформаційних технологій і засобів навчання НАПН України, а нині Інститут цифровізації освіти НАПН України. А з метою забезпечення онлайн-доступу до електронних науково-освітніх інформаційних ресурсів установ НАПН України та підтримки міжнародної ініціативи відкритого доступу. Наступний сервіс – це Arxiv.org. Arxiv.org – це платформа для обміну дослідженнями, відкрита для всіх, це міжнародна платформа. Arxiv.org містить понад 2 мільйони наукових статей у 8 тематичних областях. Ця платформа діє за підтримки Корнельського університету, який спонсорує і обслуговує даний проект.
Наступний сервіс – це міжнародне електронне наукове фахове видання «Інформаційні технології і засоби навчання». Це видання має категорію А серед фахових видань України, індексується в багатьох базах даних, зокрема Web of Science. Електронне наукове фахове видання «Інформаційні технології і засоби навчання» висвітлює науково-практичні питання, побудову і використання комп'ютерно орієнтованого освітнього середовища, ІКТ навчального, наукового та управлінського призначення, новітніх ІКТ-засобів освітньої діяльності. Дане електронне наукове фахове видання діє на базі Інституту цифровізації освіти НАПН України з 2006 року. Матеріали, які розміщені на цих ресурсах, на цих сервісах, допоможуть вам більш ефективніше організувати ваш освітній процес. На даному слайді представлені бази даних, в яких за бажанням вчитель може створити собі профіль та використовувати матеріали цих баз даних, таких як Google Академія, ORCID, Research ID, Scopus і Бібліометрика української науки. Отже, використання інструментів відкритої науки вчителями, їх участь у відкритих наукових заходах значно підвищить цифрову компетентність сучасного вчителя та відкриє можливості бути конкурентоспроможним фахівцем. Також використання інструментів відкритої науки вчителями дозволить мати доступ до наукових даних і наукового середовища у будь-якій точці світу і у будь-який час, як для індивідуального, так і для колективного використання. І наостанок хочу запросити всіх зацікавлених колег до активної співпраці з Інститутом цифровізації освіти НАПН України. Наголосити на тому, що на базі нашого інституту постійно проходять різні заходи, які спрямовані на підвищення рівня цифрової компетентності вчителів, викладачів, студентської молоді, наукових та науково-педагогічних кадрів. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати наш сайт. Лінк та QR-код представлені на слайді. На нашому офіційному веб-сайті постійно ми анонсуємо та розміщуємо новини про різні заходи. Всім слухачам дякую за увагу і особливу вдячність висловлюю Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість представляти свої наукові здобутки в Україні та за її межами. Щиро дякую.